Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Москві знову стрілянина на вулицях. За даними телеграм-каналів, пролунали вибухи на трьох мостах через Москву-ріку. Серйозно пошкоджений залізничний міст. Вибухи лунали одночасно та синхронно. Також вибух пролунав на башні Москва-Сіті. Видніється чорний дим. За диверсіями стоять вагнерівці, які уже другий місяць кошмарять Москву. В той же час російський президент Володимир Путін вдало зачистив лави топ-силовиків, військових і олігархата. Суспільство залякане, розмови про заміну режиму караються статтями за держзраду в умовах тотального страху. Змін можна чекати завдяки палацовим переворотам, кажуть опитані фокусом аналітики і експерти. Росія стоїть у порозі нової хвилі заколоту, за яким послідує її розпад, за прикладом СРСР у серпні 1991 року. Походів вагнерівців на Москву більше не буде, упевнений секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Згадаємо, як у серпні 1991 року відбувався розпад СРСР, те, що там назріває угрупування ГКЧП, і як це було у 1991 році, воно там уже зріє і вони вже там кучкуються. Це достеменно відомий факт. Ми розуміємо, хто цим керує, як це відбувається, заявив чиновник. Нова спроба заколоту, як каже Данілов, питання короткого проміжку часу, і всі процеси вже запущені. Російські олігархи страждають від путінського режиму, адже їх ганяють як псів по всьому світу, додає він. Країни зараз забороняють в'їзди на свої території машини з російськими номерами і багато інших процесів, від яких радощів у них мало. Здобути перемогу над нашою країною військовим шляхом вони не можуть, підкреслив секретар РНБО. Опитані фокусом експерти скептично поставилися до таких райдушних заяв Данилова. Військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва Ігор Козій сказав, що говорити про нову спробу перевороту в РФ передчасно. У секретаря РНБО є дані різних розвідструктур. Реальний стан справ у Росії йому відомий максимум на 70%, але 30% він точно не знає. Згадаємо заяви військової розвідки з лютого минулого року, скільки помилок там було. Особливо, коли говорили про швидке завершення повномасштабної війни з РФ. Я не вірю, що в Росії є сили, готові до перевороту, поділився він думкою. Володимир Путін проводив кілька хвиль зачисток топ-силовиків, військових і великих бізнесменів. Як приклад, Козій наводить генерала Олександра Дворнікова, якого призначили керувати війною в Україні, але пізніше зняли з посади і невідомо куди відправили. Росії давно потрібні політичні перетворення, але суспільство дезорієнтоване і нездатне почати дискусію про зміну режиму. Будь-які подібні розмови вважатимуться державною зрадою, зазначає заступник голови Центрального банку РФ Сергій Алексашенко. Це призводить мене до висновку, що коли Путін піде з політичної сцени, Росія переживе період нестабільності, каже він в інтерв'ю «Голосу Америки». Радник Вашингтонського близькосхідного інституту досліджень засобів масової інформації Владислав Іноземцев сумнівається, що перемогу України у війні або позицію у вигнанні зможуть розвалити режим Путіна. На його думку, сподіватися можна лише на сильне розчарування російських бізнес-еліт вектором розвитку країни. Палацові перевороти – це традиційний варіант зміни влади у Росії, вважає Іноземцев. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.